Чотири додаткових, двадцять шість плюс чотири.
Так, перед початком засідання нам Олександр Данилович щось має гарного, да. Будь ласка.
Шановні присутні, серед державних нагород України є почесне звання «Мати-героїня». На сьогодні у Білій Церкві сто дев'ять жінок мають це почесне звання. Після подання відповідних матеріалів від міста Біла Церква, після розгляду їх в адміністрації Президента України, указом Президента України від восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року почесне звання «Мати-героїня» героїня присвоєно Каплонській Любові Ярославівні. Любов Ярославівна присутня, вона мама шістьох дітей і виховала п'ятьох із них до восьмирічного віку, належно відносячись до своїх обов'язків.
Так. На засіданні присутні дев'ять членів виконкому, відповідно, кворум є, можемо розпочинати. Так, шановні члени виконкому, хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Хто за? Проти? десять вже є. Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, шановні члени виконкому, на ваш розгляд наданий порядок денний. двадцять шість питань. А, двадцять три питання і додаткових.
Тут уже з урахуванням чотири я озвучу.
чотири додаткових питання. Максим Сергійович озвучить. Які і чому такі термінові, да.
Шановні, шановні колеги, в порядок денний доповнено трьома, чотирма додатковими питаннями. Перше, про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відповідної вартості по вулиці Театральна, торгова площа вісімнадцять, в місті Біла Церква. Про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної, відновної вартості по вулиці Нова, три А в місті Біла Церква і про затвердження заходів та плану дій підготовки до пропуску льодоходу, повені та паводків у дві тисячі сімнадцятому році. Також додатковий доповідач КРАВЕЦЬ Анатолій Васильович. Та ще одне додаткове питання, яке потребує вашої уваги, це про надання дозволу на виконання функцій замовника проєктно-кошторисної документації по реконструкції системи теплопостачання житлового масиву Леваневського від Білоцерківської ТЕЦ у місті Біла Церква Київської області. Пропозиція Оскільки в порядку денному третє питання про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Некрасова, сто тридцять дев'ять, доповідач Кравець Анатолій Васильович, і три додаткові питання, також доповідач Кравець Анатолій Васильович, доповнити з третього по шосте, поставити в доповідь Кравцю Анатолію Васильовичу. І першим питанням поставити про надання дозволу на виконання функцій замовника проєктно-кошторисної документації по реконструкції системи теплопостачання, доповідач Гнатюк Валерій Валерій Васильович, ну, Володимирович, я перепрошую, поставити першим питанням, оскільки заступник, і таким чином прийняти порядок денний.
Володимирович. Так, е, є запитання? Пропозиції? Тоді прошу голосувати за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Так, питання номер один. Гнатюк Валерій Володимирович. Можна з місця, звичайно. Про надання дозволу на виконання функцій замовника проектно-кошторисної документації по реконструкції системи теплопостачання житлового масиву Леваневського від Білоцерківської ТЕЦ у місті Біла Церква Київської області.
Дякую. Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення пропонується надати функції замовника по виготовленню проекту кошторисної документації, яка буде називатися «Реконструкція системи теплопостачання житлового масиву Леваневського від Білоцерківської ТЕЦ у місті Біла Церква Київської області, комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломереж». Хочу зазначити, Геннадій Анатолійович, що до даного проекту рішення будуть внесені редакційні правки щодо е, преамбули з посиланням на відповідні статті закону. А щодо самої ситуації, хотів би зазначити, що таке рішення, цей об'єкт є в бюджеті розвитку, але поспілкувавшись із проектними організаціями, із комунальним підприємством, ми дійшли висновку, що якщо ми передамо ці функції комунальному підприємству, це значно пришвидшить виготовлення цієї документації. Тому повторюваності не буде. Після того, як це рішення буде прийнято і Білоцерків тепломережа укладе договір, відповідно ми внесемо зміни в бюджет розвитку і виключимо ту позицію із бюджету, а ті кошти, які були передбачені, будуть перерозподілені.
Ясно.
Просив би
Є запитання? Що, що?
проект заміни труби.
Заміни труби. Попередньо, ну, дозволяє, враховуючи, що зменшилась кількість споживання, тобто достатньо шістсот тридцятої труби, ну, тим більше вісімсот сьогодні дуже. Ну і, звичайно, попередньо ізольовану, для того, щоб зменшити до мінімуму тепловтрати. Так, є ще запитання?
І прошу голосувати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до плану діяльності виконавчого комітету Білоцерківської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на сімнадцятий рік. Затвердження рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот шість. Доповідає заступник міського голови Настіна Ольга Іванівна. Будь ласка, Настіна.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, пропонується у план діяльності виконавчого комітету на дві тисячі сімнадцятий рік внести проект регуляторного акту за назвою «Про тарифи на платні послуги, що надаються лікувально-профілактичними закладами міста Біла Церква» з метою приведення тарифів на платні послуги у відповідність до фактичних витрат. Варто відзначити, що попередні тарифи на медичні платні послуги були затверджені дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року рішенням виконавчого комітету Білоцерківської міської ради за номером двісті вісімдесят шість, і тарифи були обраховані на підставі фактичних витрат комунальних установ за п'ятнадцятий рік. І також варто відзначити, що базою для визначення вартості медичних послуг у майбутньому проєкті будуть розрахунки фактичних витрат комунальних закладів, пов'язані з безпосереднім наданням таких послуг на підставі розрахункових матеріалів лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я. В середньому вбачається, що то буде врегулювання граничного рівня рентабельності до двадцяти відсотків. Кошти підуть до спеціального фонду з тим, щоб організувати надання послуг, а також відновлення матеріально-технічної бази лікувальних закладів. Власне, їх буде сім, так як було в попередньому рішенні виконавчого комітету. Сім лікувальних закладів.
Так, є запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про визначення виконавця робіт з експертної грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності. Доповідає Гнатюк Валерій Володимирович. Будь ласка.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, е, звертаю вашу увагу, що е, даним проектом рішення ми визначаємо виконавця робіт з експертної грошової е, оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, де суб'єкти підприємницької діяльності виявили бажання викупити ці земельні ділянки. Також хотів би відмітити, що процедура визначення е, такої організації проходить вже більше року, і це пов'язано було з тим, що е, е, міською радою була створена відповідна комісія, яка е, чотири рази е, об'являла е, проведення конкурсу. На жаль, вони по суб'єктивним, об'єктивним причинам не відбувалися. От, і виконавець не був визначений. За цей час в законодавстві відбулися зміни, і е, в кін... всередині минулого року в Земельний кодекс були внесені зміни, які не передбачає проведення конкурсної, е, конкурсного відбору е, дано, да, такої організації для проведення оцінки. Але, тим не менше, комісією, яка створена рішенням Білоцерківської міської ради, було розглянуті пропозиції. Пропозиція була від державного підприємства «Київський інститут землеустрою». От, тому є прохання підтримати рішення комісії, от, яка була створена міською радою, і визначити таким, такою установу, яка буде проводити оцінку земель сільськогосподарського призначення, які пропонуються для продажу в місті Біла Церква, саме державне підприємство «Київський інститут землеустрою». Землеустрою.
Так, скажіть, будь ласка.
Щоб розблокувати цей процес.
Да. Є запитання до доповідаючого? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Некрасова, сто тридцять дев'ять в місті Біла Церква. Питання технічне, тому запитання є? Ми їх приймали, да. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступний проект рішення. Аналогічний про склад е, комісії з питань визначення стану зелених насаджень по вулиці Театральна. Є запитання? Що? А, та торгова вісімнадцять.
Торгова вісімнадцять. О С Б Б Каштана три.
Немає запитань. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про склад комісії з питань по вулиці Нова, три А. Є запитання до цього проекту? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження заходів та плану дій з підготовки до пропуску льоду при проведенні паводків у дві тисячі сімнадцятому році в місті Біла Церква. КРАВЕЦЬ Анатолій Васильович доповідає виконуючий повноваження директора департаменту У Ж К Г. Будь ласка.
Дякую. Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження заходів та плану дій з підготовки до пропуску льодоходу повені та паводків у дві тисячі сімнадцятому році. Даним проектом рішення передбачається затвердити заходи та план дій Додаток є у вас на руках. А також в разі необхідності передбачається інформування населення, ну, в разі, якщо у нас такі е, надзвичайна ситуація можлива, якщо вона буде. Е, заходи, план дій. Е, ну, вісім пунктів. До десятого квітня ми плануємо це все зробити. Тут мається на увазі створити оперативний штаб, визначити, виходячи з минулих років, де можуть бути у нас зони підтоплення, визначити також об'єкти, які можуть, які забезпечують життєдіяльність міста, <clears throat> які можуть потрапити в ці зони. Ну, проведення розрахунку сил та засобів. Для цього в нас є як мінімум комунально-технічна служба, яка може використовуватися в разі необхідності в першу чергу, житлово-експлуатаційні контори.
Так. Є запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так. Наступний проект рішення про демонтаж тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності доповідає ІЛЛЯШЕНКО Віктор Михайлович, начальник комунальної установи Білоцерківської міської ради, інспекція з благоустрою. Будь ласка. Віктор Михайлович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про демонтаж тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Значить, з них чотири мафи і дев'ять об'єктів холодильного обладнання. дев'ять одиниць. Одне, один МАФ – це згідно протокольного доручення сесії. На даний час е, в дані всі незаконні.
Так, а всі інші, що незаконні?
Тобто, складені акти обстеження, де немає ні землі виділення, земельної ділянки, ні МАФ, ні паспортів прив'язки.
Да. Ясно.
Є там, де холодильне обладнання, там просто немає паспортів прив'язки, або є паспорти прив'язки, холодильне обладнання стоїть незаконно, тому його на демонтаж.
Зрозуміло. Так, є запитання? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно. Так, наступний проект рішення про деякі питання присвоєння адрес доповідає Пархоменко Вікторія Миколаївна, тимчасово виконуючий обов'язки, начальник управління містобудування та архітектури. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Доброго дня, Геннадій Анатолійович, члени виконкому. До вашої уваги пропонується проект рішення про деякі питання присвоєння адрес. Даним проектом рішення пропонується впорядкувати адресу земельній ділянці з відповідним кадастровим номером загальною площею нуль цілих нуль двісті п'ятдесят шість для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Пропонується присвоїти адресу Івана Кожедуба, тридцять сім, квартира п'ять. В реєстраційній службі перевірено дана адреса вільно. Просимо підтримати дане рішення.
Так, є запитання?
І прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про склад робочої групи з питань проведення будинків, приміщень житлового фонду, нежитловий.
До вашої уваги пропонується наступний проект рішення про склад робочої групи з питань м, переведення будинків, приміщень житлового в нежитловий фонд.
Да, будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Е, Першим питанням просимо е, затвердити новий склад даної комісії згідно з додатком. Е, І другим пунктом визнати е, рішення виконавчого комітету е, таким, що втратив чинність із минулим складом з- комісії. Але прошу звернути увагу, е, з редакційними правками е, директор е, департаменту Кравець, е, виконуючий повноваження директору. Ми редагуємо.
Мгм. Так. Добре, з редакційними правками тоді. Так, є запитання до даного проекту рішення? В комісію хтось є бажаючий йти? Немає. Добре, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно. Наступний проект рішення про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування населення. Доповідає Беркут Марія Василівна, начальник відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення. Будь ласка, Марія Василівна.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, виноситься на ваш розгляд проект рішення про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування населення. Прошу розглянути даний проект рішення та підтримати.
Так, запитання є щодо проекту рішення? Немає. Так, тоді прошу голосувати.
Можна я доповім?
Хто?
Тут пункт один одинадцять е, є кафе, зазначено кафе «Кароліна», який просять режим роботи з дванадцяти до двох.
А, ви ж... Да. Так.
Але на протязі дві тисячі шістнадцятого року від мешканців прилеглих житлових будинків надходили скарги щодо порушення тиші, а також громадського порядку біля даного закладу. Прошу розглянути і встановити так як окремо до двадцяти четвертої.
Угу.
Моя пропозиція.
Так. А там житлова забудова поряд, да?
Напроти. Це ось у Богдана Хмельницького по правій стороні.
Ага. Да, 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 да. Все, я зрозумів, да. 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 Є ще тоді запитання? Так, з пропозицією, да, обмежити до двадцять четвертої години пункт один одинадцять, всі інші без змін. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про утворення оперативного штабу з координації проведення оздоровлення та відпочинку дітей міста в дві тисячі сімнадцятому році. Доповідає Литвинчук Олександр Данилович, начальник відділу у справах сім'ї та молоді міської ради. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, йдеться про те, що ми
Мікрофон включіть.
Оздоровчої компанії. Для узгодженого вирішення організаційних питань, координації роботи пропонується утворити оперативний штаб у складі, який вам запропонований. Слід внести правочку, допустена неточність у назві посади Провізіон Галини Анатоліївни. Вона начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби міста Біла Церква.
Служба.
Прошу розглянути.
А, да, не Держсанепідемслужби, Держ... Так. З редакційними правками, якщо немає заперечень, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про клопотання щодо присвоєння почесного звання е, мати героїня. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, комісія, відповідно утворена виконавчим комітетом, попередньо розглянула матеріали, які стосуються кандидатур Касько Тетяни Михайлівни та Дриги Антоніни Вікторівни, і визначила, що є всі підстави відповідно положення про державне звання мати-героїня порушити клопотання перед Київською обласною державною адміністрацією про присвоєння їм цієї, про те, що при, це звання було їм присвоєно як державна нагорода. Касько Тетяна Михайлівна, мама восьми дітей, виховала до восьмирічного віку п'ятьох, що відповідає положенню. Дрига Антоніна Вікторівна, мама шістьох дітей, виховала до п'ятирічного віку, до восьмирічного віку п'ятьох з них, що відповідає положенню. Прошу підтримати це клопотання.
Так, є запитання? Да, в сьогоднішній час так. От. Тому, да, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Як Віталій, ви як? За. Рішення прийнято одноголосно. Сьогодні це дійсно подвиг. Про затвердження нового складу комісії з розгляду питань щодо присвоєння почесного звання України Матер Героїня при виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, питання на ваш розгляд виноситься в зв'язку із кадровими змінами, які відбулися в виконавчому комітеті, і щоб все відповідало реаліям, персональний склад вам запропонований. Прошу, будь ласка, затвердити склад комісії.
Так. Є запитання? Так, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, наступний проект рішення.
Про організацію та проведення призову громадян України на строкову військову службу в квітні-травні дві тисячі сімнадцятого року доповідає Мусік Микола Анатолійович, заступник військового комісара, начальника відділу комплектування Білоцерківського об'єднання міського військового комісаріату. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, даним рішенням регламентується порядок проведення призову на строкову військову службу весною дві тисячі сімнадцятого року. Що хотілося б зазначити, в проєкті рішення, який був поданий вам, були внесені зміни, зміни роздані. Зміни касаються додатку першого персонального складу призовної комісії. Замість лікаря Семенченка пропонується Яблонська Тетяна Петрівна, лікар другої лікарні, та в складі лікарів-спеціалістів внесені зміни до ну, лікар-терапевт Шегеда Людмила Павлівна. Прошу підтримати дане рішення з правками.
Ясно. Є запитання? Будь ласка, Борис Михайлович.
Прошу вас прокоментувати. Ось недавно буквально було на сайтах і в соцмережі про випадок хабарництва у комісії призовній. От, прошу прокоментувати це.
Ну, коментувати не моя парафія, не маю такого права, але якщо таке цікавить, даний лікар являється, не являється членом, ну, військового комісаріату, не, не входить в штат військового комісаріату. Він як делегується вашим рішенням до виконання даних обов'язків з міської лікарні. Такий факт є, не отрицаємо, ганьба, на, пятно на, як на вас, так і на нас висить, на всю Україну прославилися.
Дякую.
Ясно. Так, а ці лікарі попередньо дали згоду на роботу в цій комісії, так? Добре, тоді, якщо немає запитань, рішення прийнято одноголосно. Так. Наступний проект рішення про погодження розміру пайових внесків доповідає Денісова Людмила Бориславівна, начальник відділу капітального будівництва Білоцерківської міської ради. Будь ласка.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про погодження розміру пайового внеску у забудовника у розвитку інфраструктури міста. На сьогодні е, документи подав ТОВ «Реал Інвест» щодо реконструкції нежитлового приміщення під магазин продажу продовольчих та продовольчих та непродовольчих товарів з прибудовою розвантажувальної рампи за адве- за адресою бульвар Олександрійський, сорок чотири, дроб два. Кошторисна вартість об'єкта мільйон вісімсот шістдесят вісім і одна десята тисячі гривень.
Угу. Державна експертиза є?
Ні. Державна експертиза не надано висновок державної експертизи.
А, ну, ви їм казали, що бажано?
Е, Документи надіслані поштою, тому і не вказано адрес, е, те- номер телефона.
Ага.
Ну, вони не надали на даний час експертний висновок в комплекті документів.
Так, хто щось?
дві тисячі триста квадратний метр.
Угу. Угу. Так. Хто, ну, ми вже просто робили це попередньо вже декілька разів. Хто за дане рішення, тоді прошу.
За пропозицію.
Пропозицію. За пропозицію Валерія Володимировича, да. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступне.